Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас вже до 194-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто, де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже короткі повідомлення на старті. Перше запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube каналі, в розділі Спільнота під єдиним дописом у коментарях. І друге. Я неймовірно буду вам вдячний за вашу моральну підтримку, за ваші численні перегляди, це найперше е коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання, а також за підписки на мої YouTube і Telegram канал хто ще цього не зробив. Дуже-дуже дякую. Це реально дуже сильно допомагає, і підсилює. Далі переходимо відразу до відповідей. Пане Тарасе, чи можете ви все-таки пояснити, щодо закриття кордонів сам я ставлюся нейтрально з морального погляду, але цікаво, чи це законно. Знаючи нашу владу, навіть щось правильне вона може зробити незаконним способом. Хотів би вирізати вашу відповідь, насилати в чат до Луганського, бо там постійно кажуть, що немає жодної конкретики у відповідях. Ой, А ви впевнені, що в цьому є сенс? Є таке поняття, як сектанти. Коли люди починають молитися не до Бога, а до свого якогось там кумирчика, ще добре, як до кумира, а коли до дрібненького, нікчемного, консерву розкрито кумирчика, і все, вони більше нічого не почують. От у мене колись була дуже така дурна історія. Знаєте, я повагою ставлюся до будь-якої релігійної конфесії, до будь-кого, але мене перестріли дуже-дуже давно, колись на вулиці, Свідки Єгови, і почали мені щось там розказувати, а я взявся з ними дискутувати. Слухайте, це найдурніше, що я міг зробити в своєму житті, тому що не можна дискутувати з людьми, у яких абсолютне табу навіть на можливість припущення, що вони або ті, хто їм проповідують, що вони можуть бути неправими. В них правда автоматична. Там можуть бути тупі, які просто вам будуть товдичити і все і нічого не проб'єти, можуть бути ті, які будуть вишукувати або маніпулювати якимись моментами з Біблії тощо. Але це безнадійно, бо для цих людей. Припустити сумнів, тому що те, що вони говорять є істиною в останній інстанції без варіантів, це є найгірший страшний гріх. От люди, навколо таких, як Моновські, там Біндоновські, ну там правда більше заробіток е, Луганського тощо. Це для них просто відторгнення. Ви не зможете їм ніколи нічого пояснити. Ви їм напишете найдетальніші аргументи. Вони розкажуть, що ви проклятий порохобот, ви брешете все, ви продалися, все. А що про це думає товариш Порошенка? Це ще й чому я говорю про те, що е, Луганський все інше це консерва. Тому що він звинувачує в тому, що робить сьогоднішня влада, не сьогоднішню владу, чомусь Порошенка, який саме цього ніколи не робив. Закриття кордонів. Він описує, що це страшне незаконно все. А у чомусь цьому винен Порошенко, при якому ніякого закриття кордонів не було, а був саме безвіз відкритий. От щоб ви розуміли, тому якщо хочете, пересилайте, просто сенсу в цьому немає. Тепер що стосується відповіді, зараз я не буду вам давати цієї відповіді, бо я її вже дав. Я детально розібрав все законодавство України з цього приводу і раджу вам, зайдіть в мене в YouTube канал відео розділу. Прокручуйте вниз до 135 го відео, де називається воно обмеження воєнного стану чи законно, чи доцільно. І там є. Зараз я тільки скажу вам одну коротку з цього приводу репліку. Насправді подобається, не подобається, насправді це законно. Передбачено Конституцією, що в випадку воєнного стану президент може обмежувати певні конституційні права і свободи, серед тих. Є там, яких не можна обмежувати за жодних обставин, а є ті, які можна обмежувати. І зокрема, питання пересування о цього, що не може бути людина позбавлена право виїжджати за кордон, крім привизначених законом певних обставин, тощо це все передбачено ще в конституції. А далі, що стосується, вони чіпляються, що нема безпосередньо в законі про е, в, в правовий режим воєнного стану немає заборони на виїзд за кордону. Там є можливість право. Забороняти, обмежувати виїзд з території, де введений воєнний стан, Зеленський влаштував воєнний стан на всю територію України. Ну, дякуємо, Володимир Олександрович, дуже вам дякуємо. І за війну, за вторгнення за сотні тисяч вбитих українців, за мільйони зламаних доль. Дуже вам дякуємо. І тим, хто вас обрав, теж окрема подяка. Хоча вони вже і так потерпіли. І тому саме виходячи з цих норм, всі подальші норми закону. Постанови відповідної урядової то, що вони не суперечать закону, вони не суперечать Конституції. Тому це дозволено. Інший момент. Чому, коли вторгнення було страшне, пригадуєте, почалося в 2014 році. Вони ж наступали. У нас армії не було, у нас не було кому оборонятися. Вони наступали. Здавалося б, трошки далі полізуть, українці почнуть тікати. Порошенко вже армію не збере. Нічого не вводив ніякого обмеження виїзду за кордон. І це мотивувало людей залишатися. Розуміли, влада не буде перекривати кордони. Значить, ну до якогось моменту, доки не буде критично, сидимо тут. А тим часом шукали спосіб мотивувати українців захищати свою державу. <кій> в нас та армія, вона ж фактично в першу чергу з добровольців. Так спочатку пробували ще при на самому початку ще при галетеї. Пригадуєте, та навіть не при галетеї, а ще до обрання Порошенка весною проводити мобілізацію десь такими методами, як проводить Зеленський. З виловлюванням людей все почалося відторгнення. Прийшов полторак, навів швидко порядок. Стало це престижним. Зроблено було все, щоб мотивувати людей. Була добре відпрацьована крекрутенова система. А плюс далі Порошенко зумів зупинити війну, загнати її в глухий кут і не дати їй розповсюдитися на всю Україну. От і все, і не треба було. Більше того, зуміли під час війни, неможливо, ніхто не вірив. Зуміли зробити безвіз, а не закриття кордонів. Тому. Відповідь на ваше питання дуже проста. На жаль, це є законно, але якби не обрали ну, лиса в курятник, скажімо так, наглядачем, то в такому випадку ніякого закриття кордонів не треба було робити. Цю війну можна було зупинити. Ще до її початку масового вторгнення можна було протистояти, можна було зробити такі способи мобілізації і таке зацікавлення українських громадян захищати свою батьківщину, що ніякого закриття кордонів не було потрібно. Порошенкові не було потрібно, а Зеленському. Ну Зеленський не важає українців, і тому йому потрібно, щоб українці сиділи тут, загнані в вухікут, і не могли ворухнутися. А кожен хто десь там виїхав, щоб ставав ворогом там народу, все інше розкручувати цю кампанію. На мій погляд. Це є політичний злочин, але не юридичний. Юридично законно. Пішу далі. Ох, трошки з іншої сфери. Але постараюся недовго. Пане Тарасе, шановні добродії, добрий день. Розумію, що питання про ситуацію в Україні, питань про ситуацію в Україні багато. Але, будь ласка, пане Тарасе, приділіть 5 хвилин вашого Етеру про всі інформації про вас. От. Наприклад, чи є у вас дача, хатка в селі. Якщо є, то чи є час їздити та щось ростити. Яке. Улюблене бру крім вареників з сиром, звідки ви знаєте, що я люблю вареники з сиром та ще й за шквар... шкварками засмаженими. Який художній твір вас зачепив, а який останній роман прочитали? А хто вам більше в художньому мистецтві? Реалісти, символісти чи хтось інший? Дякую трошки про вас. Давайте так, буду дуже старатися коротко. Бо про себе я можу годинами, звичайно, говорити, але кому це потрібно. Мене нема дачі, хоч би тому, що в мене на неї грошей ніколи не було, і я не мав на це можливості. Я був би не проти. Але не вдалося. Доки жив у Львові копати, сапати, ростити, обрізати і все інше міг на селі в родичів дружини. Зараз, коли в Києві до початку цього вторгнення регулярно справляв повинність на, в помешканні на селі в Бучі моєї тітки, батькової сестри, закінчилося тим, що коли прийшли, окупували Бучу, вороги дуже добре мали списки, де живуть. Українські патріотичні громадяни мали списки заготовані попередньо оцею нашою нинішньою владою. Чи це СБУ Бакановське робило? Чи хто, знаєте, залишаємо на майбутнє слідство. Але от, сусіди розказали тоді під час окупації, що на будинку моєї тітки відразу з'явилася мітка, і через деякий час її будинок був повністю знищений під корінь, під сам фундамент дуже вміле точне попадіння. Повна ліквідація. Після того вже якось там пару разів ще приїжджав, щось там трошки поробити. Ну, вже нема толком куди. Тому не виходить. Чи я щось пробував ростити? Пробував в себе ще у Львові, в мене був приватний дім. Пробував там ростити. Знаєте, я винайшов новий вид, наприклад, редиски. Коли редиска ниточка. Справжня ниточка і морква, ниточка. Там не було не то, що що чистити, а там не було навіть що занюхати, не то, що з'їсти з тих того, що я виріс. Тому в мене, мабуть, руки не дуже до цього ростуть, я можу фізично робити. Копати можу, обрізати дерева можу, ще щось інше сапати можу. От такі речі. Це те, що стосується цього. Я не проте, я люблю фізично викластися по максимуму, але останнім часом важче я. Мені навіть ходити трудно, мене і астма мене дусить, і все інше. Ну, здає трохи здоров'я. каже, хтось правильно сказав, всі хвороби від нервів. Тільки одна від кохання. Ну, з тої від кохання мене не скалося. Дякувати Богу. А от від нервів, я думаю, що всі, ті, хто мають хронічні захворювання, зараз не в найкращому стані. Тому мені зараз трошки не до таких речей. Тепер що мені подобається в мистецьких моїх настроїв? Знаєте, останнім часом мені доводиться читати в основному, більше спеціальну літературу. Але художньої, ну я фанатично люблю читати Венечука. Його мова, його стиль, його <клес> певна така, знаєте, конспірологічна історична конспірологія мене захоплює. Я люблю Андруховича, я люблю Прохаська. Взагалі, весь франківський станісовівський феномен. Це так називають. Я захоплений всіми тими, хто там працюють. Вони дійсно створили певне, дуже, дуже цікаве, дуже захопливе культурне поле. З наших київських я. З колосальним задоволенням читаю все, що пише Ірена Роздобудько. Є багато дуже маститих письменників, яких я обходжу за душу не чіпає. Ну, от, Ірена Роздобудько згадав: є чоловік і Горжук. Неймовірні бардівські пісні, я іноді в себе в телеграм, їх там публікую посилання на них. Я його можу слухати будь-коли. Але я можу слухати й будь-які інші жанри. От я колись побував на курсиці, стикнувся з певним видом корсиканського мистецтва. Я дуже люблю корсиканські пісні. Захопленням чи слухаю. Але я люблю і класику. Бах, Гендель, а особливо люблю чомусь, я не знаю, чому так склалося, що з дитинства люблю Чорльоніса іноді послухати. В нього є кілька симфонічних поем, ну, вас не дві: море і ліс, я слухаю море. І вам раджу неймовірно, дає такий добрий настрій і все. Що стосується кіно, фільми. Мені подобається «Старий костуриця, особливо що чорно-білий. Ну десь до андеграунду нехай буде включно. Оце час циган, ну дім повішеного. Е, в нас його трохи прийменували. Інші подібні речі. Оце давній костуриця без оцих вимахів. І коли він ще точно не був проросійський, мені подобається. Мені подобається Альмодавара, Фелінія. У мене є італійською амаркорд. Без перекладу, без е, нічого. Я його регулярно включаю, дивлюся італійською. Мені так подобається. Воно в оригіналі, воно дає весь отой настрій. З наших, знаєте, іноді щось дивлюся, бере, а останнім часом мене щось більше нерви викликає, будь-що, що я побачу. І тому от зараз ті фільми, які ніби й треба дивитися, я їх дивлюся, тому що їх мушу подивитися. Психологічно розумію, що мушу, морально. А а люблю от те з старої романтичного українського кіно. Ну, власне, найбільше «Тіні забутих предків пропала грамота. От десь з того періоду, з десяток фільмів мені дуже добре заходить. Але, але зазвичай їх іноді включаю, але дивлюся, знаєте що? Ввечері, коли вже все сил нема, приходжу на кухню, включаю один з тих детективчиків, який ідуть по вечорах. От ті есаї якісь там Лас-Вегас. Ну от Мені подобається не криміналістика, а кримінологія. От це мені цікаво. І я цим. Е, ну, це я. Та, ні, і криміналістика, і кримінологія, власне кажучи, мені не подобається ті бандитські кіно. Оце російське, це мерзенно. От, власне, все. Що читаю ще, що останнє прочитав От спеціально і тягнув з тих, що було. Я колись, он, бачите, аж до дірок зачитав Умберто Еко Маятник Фуко. Велетенський Том, я його зумів в разів 10 прочитати, от він мені дає інтелектуальну наснагу і приємність. Дуже давно купив, але тільки зараз якось війна ця спонукала, і от зараз перечитав Ернст Юнкер в Сталевих Грозах Перша світова війна, жахи тої війни, зараз страшніше все. І ще одна книга, яку я купив, мабуть, років 10 назад про Росію. Знаєте, як називається Біла гарячка. Все більше пояснювати не треба. Кожелянка іноді перечитую. Теж з захопленням. Ну, от, власне, все, що про себе можу розказати, але зараз цього дуже мало. Неймовірно, мало. Читаю рідко. Не можу от подужати, що не зайшло. Це пані Токарчук, е, Нобелівська лаурятка, е, Ксьоншки Якубова. Я читаю її польською. У мене там, певне, викликається відторгнення щодо тексту. Але я вирішив, що я її маю прочитати. От я заблокувався на середині, і зараз часу не вистачає, і в мене є пояснення, чому не читаю. От, десь відклав. А в основному зараз. Ну, зараз трошки не той настрій, щоб віддаватися про певному задоволенню. Я якийсь скований всередині і тому, ну, всі ми такі. І от тому те, що приємно: от ти дивишся в хороший гарний фільм, і тобі якось ніби соромно, що ти тут його дивишся зараз. Ти тим розслаблюєшся, а комусь, а хтось в цей момент гине. Знаєте, на мене це діє. От така річ. Все, пішли далі. Пане Тарасе, дякую за вашу аналітику. Тут в Телеграмі натрапила на документ погодження в рамках зустрічі в форматі діалог Жана Моне з участю екс-голови Європарламенту Пета Кокса, яке пройшло це погодження 10-12 листопада на Закарпатті, де представники всіх фракцій Верховної Ради підписали меморандум, про що парламентські вибори будуть проведені не раніше, як через півроку після відміни військового стану. Вони що, не знають Конституції? Що то було і чи воно потрібно, і чи що це за такий діалог? Про президентські вибори там взагалі нічого не йдеться. Ну тому і не йдеться. Тому що Зеленський хоче не сковувати себе нічим, президентські вибори провести миттєво в той момент, коли ми всі будемо просто ще приглушені добиті війною, от той момент. Не знявши обмежень після скасування воєнного стану, а можливо, і не скасовуючи воєнний стан. І тому він нав'язав цей документ. Було просте питання: навіщо це підписувати нормальним політикам, нормальним людям? У мене є тільки одне пояснення. Вони не мають можливості в інформаційному полі зараз виправдатися і пояснити свою позицію. Їх заблоковано. І якби вони просто не підписали цю фількіну грамоту, а це абсолютно фількіна грамота. Це папірець, це документ, який не вартий того паперу, на якому він написаний. От якби вони це не підписали, їх би на всіх каналах почали лити брудом. Що виявляється, в нас не Зеленський готується до виборів, не українська влада нинішня тільки на вибори працює, повністю плюнувши на війська з радіючи, коли більше українців гине, тому що це, бачите, опозиційні сили вони більше будуть підтримувати не владу. От тільки українська влада опустилася до такої мерзенності і ницості, а звинуватили в такому випадку. Знаєте кого? Ну не підписав ви Порошенко. Це ж Порошенко підтвердив, що він готується до виборів від початку вторгнення. Жодного слова про вибори від Порошенка, жодної дії під вибори не було, але його почали бувати брудом, і всі ті ідіоти, які зараз. Під час голосування. Я не згадую, прошу відмітити, я не згадую тим, хто проголосував у 2019 році про, про про Зеленського. Я зараз не згадую. Я вам зараз згадую про 73%, які в серпні чи вересні місяці соціологам заявили, що вони довіряють президенту. Не підтримують, ще раз повторюються, підтримувати верховного накомадавича під час війни, ну, питання тут таке собі, але я ще це можу зрозуміти. Вони довіряють людині, яка їм бреше в очі і сама каже: я вам брешу, тому що я вважаю, що ви. Боягузи, ідіоти, жило б, ви би вивозили в мене гроші би і все інше. І вони йому далі довіряють. От ці 73% повторювали б всю Гедоту, вони й зараз повторюють все, що не скажуть там проти Порошенка. Ну, проти заужину трудніше заходить, але старається на цих 73% теж відпрацювати цю тему. Можливо, зроблять. Тому? Тому, напевне, підписали Фількіну грамоту, тому що інакше що з цим робити. Потім не поясниш нікому. Тепер, чи це? Має якийсь сенс. Взагалі жодного. Проведення виборів в Україні регламентується Конституцією, навіть не законом. І вибори президента мають бути оголошені Верховною Радою відразу ж після закінчення воєнного стану за 100 днів. Оголошення і 90 днів процедури самої проведення виборів. Вибори парламентські взагалі не оголошуються. Вони Мають відбутися в останню неділю жовтня. Якщо вони не відбулися в останню неділю жовтня, тому що був воєнний стан, 90 днів рахується від моменту скасування воєнного стану. Все, це абсолютно і абсолютно. Тут просто нема про що взагалі більше говорити. Документ, який вони підписали, перше, суперечить Конституції. Друге, ну якщо ви хотіли щось робити, ви би хоч в закон якийсь би не вносили. Змін в закон не було внесених жодних взагалі. Тобто. Це є меморандум. Ми так вважаємо. Що це означає? Це означає, що всі політичні сили, крім сух Зеленського і тих, кого Зеленський розкручує, і його самого, утримуються від ведення будь-яких передвиборчих дій, від розгортання штабів, від е, організації якихось агітаційних заходів, тому що ми ж це підписали. А Зеленський. А він же ж і так брехун. Він вам брехав завжди, він зараз бреше, і він буде проводити цю кампанію. Але ви попробуєте ви зробити? ви ж підписали. А сказати Зеленському, а весь телемарафон скаже: ви все брешете, цього не було, це не так, і все, і нічого не докажете. Тому насправді це документ виключно. В інтересах Зеленського він не має жодної юридичної сили, він є в певній мірі антиконституційним, при тому всьому, що морально можна погодитися, так звичайно не можна проводити вибори. Але для цього зробіть якісь інші заходи, які були б хоча б і чуть-чуть юридично коректні. Ну, хоча б в закон в хоча це буде дуже сумнівний момент, бо конституція певні речі визначає, але там є певні розночитання. Попробуйте в закон рішення конституційного суду. Замість того, роблять цей документ, тому що Зеленському треба приховати свою підготовку до виборів, і він надіявся, що хтось відмовиться підписувати цю фількінограму, то і тоді би вся пропаганда вилася би проти тих, хто відмовився підписати. Ну, от, власне, кажучи, і все. Ну, а тепер про наступне питання, якраз про тих, хто і вірять в будь-яку пропаганду. Я не виступаю тут жорстко, я не критикую тих, хто пишуть питання. Але от людина повірила брехні. От зараз зачитую: так, Порошенко державник, але соціальна. Дужках, популістська історія це її антирейтинг, громадяни не хочуть, щоб їх обкрадали і тримали в бідності. От вам приклад: пропаганда Бреше. Люди, які не хочуть самі критично думати, вірять. Перше, соціальна і популістська історія якось не співпадається, тому що популістська – це є брехня, а соціальна це є забезпечення, соціальне реальне. Здійснення певних соціальних заходів. Нагадайте на ну мені, а де це там в Порошенка було про соціальну популізм якийсь проходив? Взагалі-то Порошенко не мав можливості, в нього не було монобільшості і не було зурпації влади. Він не мав можливості управляти двома урядами урядом Яценюка і урядом Гройсмана, власне, два уряди Яценюка і уряд Гройсмана. В уряді Гройсмана дуже потужний, дуже сильний. Я його дуже шаную, Андрій Рева, який відповідав за соціальну політику. Так, там були певні важкі речі, пов'язані, ну скажімо, з пенсійною реформою. Але він зумів створити обставини, при яких підвищувалися соціальні стандарти. А загальна вся система влади при Порошенкові дала вам вперше. Скільки там, 15 чи 16 кварталів безперервного економічного зростання? Це є реальні цифри, це є факт. І всі соціальні показники зростали. І люди, і ви в тому числі були заможнішими. Ви проголосували за Зеленського, тому що так Порошенко державник, але він же ж нас там пригадуєте, як вам кричали: зубожіння, піввареника, оцю всю ахінею, І ви в це повірили. І зараз ви маєте реальне зубожіння всього населення. У нас просто катастрофа. Люди просто ледве виживають. Але вам вставили в голову, що виноват, звісно, ж, Порошенка, і ви повторюєте цю всю ахінею так Порошенко там чимось займався. Наведіть конкретні приклади, коли при Порошенкові було хоч щось гірше, ніж при тому, за кого ви проголосували. От, просто хоч один приклад: цей ще ну добре. Хоч ви визнаєте, що він державник, бо цей антидержавник цей має завдання демонтувати українську державу, а він і має в тому числі демонтувати через певні соціальні механізми. Довести країну до економічного і соціального розвалу, що до речі, зараз робиться при прямій потуранні підтримки владою України отих диких бандитських заходів, провокованих Росією і підтриманих Зеленським щодо блокади української економіки на західних кордонах. Вже три країни заблокували Україну. А Зеленський собі і так все хорошо, Україна розрушається. Прекрасна це щодо державника, а от щодо е, соціальних частин, просто назвіть мені, хоч один пункт, в якому при Порошенкові було щось гірше і погіршувалося порівняно з тим, що Зеленського. Зеленський отримав нормально соціально орієнтовану, розвинуту економіку, яка йшла вгору, і він пустив це все круто вниз. І ви далі це розказуєте? Ну, ну я вам скажу. Зараз появилася якась інформація, що слуги знову провели чергове опитування, щось вихрьнулося назовні. Чомусь Укрправда Ярмаківська про це розказала. Що там Зеленському намалювали десь 47% йому можливість його обрання. Якщо в нас ще є 47%, це ніби в першому турі, ну це взагалі. Якщо це так, якщо це не брехня, звичайна, щоб йому підсолодити, ну то тоді, ну тоді ще розкажіть пару казочок про поганого Порошенка. Тоді весь народ проголосує знову за Зеленського, і от тоді, от тоді все. От тоді кінець. У нас останні вибори в історії України. Після цих виборів України вже не стане, якщо проголосують так, як в 2019 році, от і все. Тому менше повторюйте відверто тупу брехню. Пішли далі, пане Тарасе, чула в Ігоря Лапіна про закон 71,14 про стан війни, який, начебто, був ухвалений, а зник із сайту Верховної Ради. Пане Лапін просить не путати його з іншим законом про воєнний стан. Обидва закони передбачені Конституцією, і рік тому пройшли голосування в Верховній Раді. Що ви як правник про це знаєте? Адже. Якщо ігровапін не помиляється, закон цей був дійсно зник, то депутати мали б вимагати від уряду пояснень румінних но ну, і ймовірних проваджень. Дякую. Значить так, я взагалі про відмінність цих законів говорив вже тут в двох принаймні, випусках. Зараз дуже коротко. Перше закон про режим воєнного стану проголосований. Закон про стан війни не проголосований. Власне, не закон, а підтримка указу. Тому що в нас немає нормально законом виписаного стану війни. Що це таке? У нас є закон про правовий режим воєнного стану. У нас немає закону про правовий режим стану війни. Зеленський вніс два укази до Верховної Ради той і Другий. Але проголосували тільки один. Тому не був проголосований про стан війни. І я вже казав: насправді це правильно. Перше, нема поняття стан війни. Друге, правовий режим воєнного стану це те, що ми робимо в Україні. Почалася війна, і як ми в Україні всередині тут відповідно все забезпечуємо. Стан війни нема поняття стан війни в світовому навіть Друга світова війна, вона не була оголошена як війна. Тому насправді це ще з 30-х років вона появилася, поняття стан війни. Його треба оголошувати ще на початку минулого століття, а ближче до третини фактично це було знівельовано, тому що ніхто не оголошував стан війни, і Росія теж не оголошувала війну Україні. Вона зробила не оголошену війну, що набагато більший злочин. Тому оголошення війни це тоді, коли ви нападаєте, не коли на вас нападають. Це констатація стану війни. Так вона і так констатується цілим рядом постанов. І Введенням режиму воєнного стану. А стан війни, ну його можна вводити. От Ізраїль, скажімо, вводить стан війни, коли на нього напали. Вів. Але. Насправді Росія дуже хотіла, щоб саме стан війни оголосив Україну. Тоді сказати, а це же Україна напала на наше ДНР, ЛНР, це вони почали війну, а не ми. А Ми їм війни не об'явили. У нас ета, спеціальна воєнна операція по защиті своїх граждан, а Україна об'явила війну. Тому насправді це було дуже неоднозначна річ. Перші пару тижнів великого вторгнення Зеленський ще. Був, ну, очевидно, чекав на вторгнення, чекав на окупацію. Не сталося. Після того десь Єрмака не було, десь не було інших провокаторів, і тому він зробив деякі речі, які були правильні. Це було дуже коротко, це було два тижні. Після через два тижні Зеленський почав воювати проти України на боці ворога. Фактично так. А я інакше не можу назвати всі ці провокації, всі ці підігрування е, певним своїм фаворитам, руйнування системи єдиначальля в армії, і тому подібне. Але менше з тим, в ці перші два тижні він зробив непогані речі, хоча добрих теж не зробив. І от тому відмова від голосування, на мій погляд, була юридично правильна. Але його не голосували. Пішу далі, шановний пане Тарасе, дякую за ваші відповіді. Знову коротке питання: чи не могли б ви окреслити ступінь розуміння нашими партнерами США, Сполучене, Королівство, Німеччина, з ким вони мають справу в Україні? Вони все дуже добре знають. Вони насправді добре проінформовані, хто такий Зеленський, хто такі його кроти, давно проінформовані. Пригадуєте, як коли Зеленський ще до вторгнення був у Великобританії і його Борис Джонсон відправив до Мі-6, до розвідки. Туди його затягнули і зуміли якимось чином відсікти від ярмака. Я не знаю, як там повідок обрізали, чи що, чи єрмака приспали. Ну, Зеленський опинився там і йому там детально розказали, хто кротив його оточенні. Що далі? Далі Зеленський вийшов кріт і йому пояснив, все спокійно, вова, без, без мене ти ніхто, тільки я тебе врятую. І Зеленський проігнорував попередження. Після того вони навмисне зробили злив інформації, після чого ми дізналися про цю зустріч, про цю розмову, про те, що йому все там пояснили. Сполучених Штатах Америки. В закритих зустрічах все це пояснюють. Але Зеленський тримається Єрмака як вошкожуха. Зеленський сам поводиться абсолютно неадекватно, тому що Єрмак сказав: веди себе нагод, то це сприймуть. Там всі все зрозуміли. І до моменту великого вторгнення стримувало від того, щоб відсікти повністю Зеленську і цю українську владу, тільки одне розуміло, що вторгнення буде, і хотіли, хоч якось це зупинити. Була певна повага до України в Байдена стара повага до Прошенка, і він розумів, чим це все закінчиться, і вони спілкувалися. Інші були Джонсон взагалі любив Україну, хотів її врятувати. І тому вони продовжили спілкуватися з цією владою. Зараз кажуть, он вони спілкуються далі з Ярмаком, може він не кріт. А що їм робити, коли Зеленський З Зеленським розмовляти взагалі неможливо. Це просто повністю. Це ноль без палички. Хоч з кимось треба розмовляти, щоб щось мати робити в Україні. Ну от. Спілкуються з тим, кого Зеленський їм виставив. Але закінчиться вторгнення. Я думаю, що почнеться такий обвал в підтримці, вставині до України. Ну, хіба що ті почнуть десь загравати, знову трошки задній хід дадуть, що я не дуже вірю. Бо насправді дуже добре розуміють у всіх наших союзників, хто такий українська влада. І Просто є безвихість, не можна їх відсікти, тому що в такому випадку ви відсічете Україну, Україна впаде під Московію, буде страшний геноцид, вони собі цього не зможуть пробачити ніколи. Все власне на цьому закінчуємо. Слава Україні!